Всім привіт! Сьогодні у нас відео контактна зварка варіант номер 2. З контролером, з платою, зі всіма циферблатиками, з потенціометрами, з регулюванням мощності і на скільки секунд виставляє, щоб воно зварювало. Це все буде контролювати ця плата. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а зараз я вам детальніше розкажу, як це все підключити. Ми це все підключимо, затестимо, скільки це все коштує і де я це заказував. Поїхали! Підписка, підтримуємо український контент, погнали! Так, поїдемо до підключки. Підключка, там інструкція є навіть в продавця. Ви заходите, там повністю все креслення, як підключити цю плату і як вона буде працювати. Зараз я на відео ще вам це раз покажу. Поїхали, підключимо, будемо тестити, пробувати зварювати. Так, як ви бачите, все я підключив. Лапку також я підключив. Оцю свою, що я зробив. Самопал. Так, і трансформатор також підключив. Підключаєте все на колодочки. Тут я поставив на крокодильчики, тимчасово просто провірити, чи все працює, все робить. І ось так. Давайте зараз попробуємо включити, чи все працює. О, ось так. Все в нас засвітилось. Індикація засвітилась, значить все правильно в нас працює, все підключено правильно. Що, пробуємо. Пробуємо лапочкою нажати.
Так, трансформатор гудить, значить все добре. Зараз пробуємо зварити акумулятор 18650, виставити, щоб все правильно зварити. Як він працює, зараз ми все провіримо. Так, все, що я так от причепив на ходу, щоб воно трималось, головне. Зараз ми попробуємо. Я зачистив оцей акумулятор 18650, цей, що я паяв, як ви що пам'ятаєте. Ми отак це все зробимо, щоб вам було видніше. Ось так. І стрічка в мене є оця 0,1. І ось така з контактів у мене, якщо я не помиляюсь, вона має 0,2 і одна 0,2. Будемо пробувати. Вже попередньо я пробував, як ви бачили, зварювати. Я виставив на стрічку 0,1. Це в нас 48 сила і 15 там сотих, я не знаю, секунди чи скільки. Детальніше, хто має, хто знає, оцей показник, скільки сотих секунди він показує, бо я там щось в інструкції не пишу. Так, пробуємо 0,1. Стрічка 0,1. Ось так. Раз. Ось так. Ну, я цей раз думаю, що воно добре приварило. Майже, майже з м'ясом видирає. Давайте ми дамо чуть-чуть більше. Дамо 49. Отак. Пробуємо, що буде на 49. Приставляємо. Прижимаємо. Ну, мені здається, на 49, на 50 навіть я виставив. Вона аж дуже засильно пропалює. Але віддирає, як ви бачите, з м'ясом дирочка. Так, як там в мене було? 48. 47, а ну 48. Поставимо так, як я перший раз тестив. Блін. 48, а там на 13. Затримка. Пробуємо. Ну, тут непогано, я думаю. Давайте провіримо. Так. Вириває з м'ясом, як ви бачите. Там залишається ось. Фокусуйся. Вириває з м'ясом. Ще разочок. Ну, попробуємо декілька разів приставимо. Де ще не зварювало. Попробуємо декілька разів. Прижимаємо. 48 і 13. Отак. Пробуємо. Раз. Два.
Ось так воно все виглядає. Блін, ну фокусуйся. Ну і я думаю, зварило воно непогано. Так. Як ви бачите, видирає прямо з м'ясом. Дивіться. Стрічка, ну фокусуйся. Стрічка залишається. Ось. Так що, ось так. Бачите? Стрічка залишилась добре. Так, супер. Я думаю, що 0,5 вона також буде ця зварка зварювати. Так що ось такий варіант. Все варить дуже класно, мені сподобалось. Просто все з м'ясом. Просто. Давайте я вам покажу більш на чистому. Отут з цієї сторони. Отак ми покажемо. Ось так. Пробуємо. Раз. І ще раз приваримо десь отут. О. Ще раз. Ну, дуже класно приварює. Так, подивіться ще раз, як воно вириває. Прям м'ясо залишається. Як ви бачите. Ось так. Коротше, 0,1. О. Варить дуже добре. Так що, з цим платою і контролером просто супер зварювати. Плюс мені сподобалось, як я зробив оці електроди. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В наступному відео ми зберемо повністю корпус до цього контролера. І я думаю, тоді будемо повноцінно зварювати. А будемо зварювати, міняти акумулятор від шуруповерта. Нові акумулятори 18650. Так що, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на канал і до наступних відео.